Доброго дня, діти! Хочу розпочати заняття з загадки. Прийшла дівчина до хати, узялась хазяйнувати, вправно скриню відімкнула, в жовту світку все вдягнула. Хто це? Так, це осінь. Осінь – це прекрасна пора року, яскрава, щедра, різнокольорова. Сьогодні я запрошую вас знайти сукню для нашої осені. Для того, щоб зробити таку сукню, нам потрібен трафарет. Попросіть дорослих допомогти вам вирізати таку фігуру. Коли трафарет буде готовий, вирушайте на прогулянку. Знайдіть для сукні природні забарвлення, які ви побачите на своєму шляху. Я вже побувала на прогулянці та прикрасила сукню для осені. Ось що в мене вийшло. Тепер ваша черга. Чекаю на ваші креативні роботи.